Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ну і знову до теми результатів сьогоднішніх обстрілів. На столичних заправках черги. Хтось шикується за пальним, хтось замовляє їжу та гарячі напої. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Олександра Кривокульського. Він наживо зі студією. Олександра, вітаю. Що кажуть кияни про ажіотаж на АЕС?
Олю, вітаю. Черги на А З С столичних не зникають. Відразу після масштабної повітряної тривоги кияни почали штурмувати автозаправні станції. На цій даній автозаправній станції, біля якої ми перебуваємо, черга вже декілька годин і кількість автівок не зменшується. Зазначу, що ми біля жвавої розв'язки за декілька кілометрів на виїзді від Києва. Кияни ж кажуть, що це планова заправка, але ми побачили, що масово заправляються і дехто бере дев'яносто літрів, де, дехто бере двадцять, заправляються до повного баку, тож давайте їх послухаємо.
Бак пустий, тому треба було заправитись. Завтра на роботу.
Планував сьогодні після роботи заправитись в дальню дорогу, тому такий збіг.
сто кілометрів залишилось запас ходу, да, потрібно просто заправитись. Я й не виїжджав, і не буду виїжджати до, до, до побєди.
Нагадаю, що через масові атаки Росії частина Києва, у частині Києва запровадили екстрені відключення світла, тому А З С без автономної системи живлення не можуть працювати, а більшість А З С, власне, закрились вже на сьогодні, лише працюють автозаправні станції з автономними системами живлення, тому кияни шикуються в черги і шукають по столиці саме такі автозаправні станції. Олю, тобі слово.
Дякую, Саша. Кореспондент телеканалу «Рада» Олександр Кривокульський про ситуацію на столичних заправках.